Hello, amigo! З вами знову Психочіп. І новий раночок, нова барахолка. Що ж може іще бути в неділю та да? В неділю о п'ятій ранку, що ж ще може бути? Барахолка. Люди вже потроху збираються. Люди є, значить, щось купити можна. Сподіваюся, бо вчора накупив нормально. Сподіваюся, що і сьогодні буде не гірше, але подивимось, подивимось, що там буде. Такеньке. Так, а, що вам іще такого зранку розказати? Погода класна. Погода класна, можна ходити, можна гуляти, можна щось шукати. Ви зі мною? Тоді погнали! Так, якусь отаку гру знайшов. Навіть не на, не на англійській, на німецькій мові. Щось тут. Щось про шахи. В чотирьох можна грати. Вік дванадцять плюс. Від Netflix. Це, я так розумію, по серіалу по якомусь. Це щось типу монополії. Якби ж хоч на англійському було, а то на німецькому взагалі нічого не понятно. Так, такі у мене плани. Мабуть, на наступні вихідні буде вже гарна погода, бо сьогодні так іще два градуса, як я виходив, два градуса тепла було. А на наступні вихідні, мабуть, гарна погодка вже буде. І, мабуть, думаю, дубль два зробити. Дубль два сходити, глянути, що ще по продажам. Прийти на барахолку і щось спробувати попродавати. А там, ви бачите, он дивіться, вже знаменита куча. Кучу вже знамениту розгрібають. І щось буде тут, дивіться, вже скільки народу. П'ята ранка, а народу вже ух. Так, зараз будемо дивитись, що тут цікавенького. Що тут цікавенького можна на кучі набрати.
Куча, дивіться, велика, але нічого я не знайшов. Це он воно скільки, скільки всього лежить. І в ту сторону он. Навалили кучу, але щоб щось побачити, нічого не побачив. Все ж таки на кучі я щось знайшов. Дивіться. Magic. Dwarven Forge. Чентар. Дивіться, голографічна. Є таке. Далі отакий кипусик. Правда, він, он, бачите, трохи, трохи вспітнів. І блочок мені он підігнали. Ну, щось трохи є. Отакенька величезна куча. Забрав. Оце все мені обійшлося в сто гривень. Дивіться, зарядка на плоєчку. Не знаю, чи працюється, чи ні. Кепка, але вона, бачите, отут з нюансами. Тут від пота, від пота е, з'їло фарбу, але вона така, знаєте, ну, такого кольору, що можна ще поносити. Постираю, буду носити. Просто мені подобаються оці е, тракери з, з сіткою ззаді, тому я її і взяв собі. Буду літом класно на барахолку ганяти. Ну і Magic карти, я не знаю, скільки тут штук. Трохи є, сподіваюся, може якісь рідкісні є. Подивимось, подивимось. Отака, отака покупочка за сто гривень, да? Нормально? Я думаю, що нормально.
Делаю.
Спеціально для мене, да, взяли? <laughs>
Да, му- ваш конкурент, наверное, дивится, тоже вас.
Ну, наверно, наверно.
Я раньше ему все продавала. А теперь я ему не звоню, думаю, кто успеет, то и.
І непонятно, да, чи він чи заряджається, чи...
Немає у мене такого і кабеля даже.
Ага.
То я вчора взяла.
двісті без торгу, да? Чи торг є?
Да, не, не, не хочу.
Нема, да? Не хочете, ну.
Ну да. У меня сын тоже коллекционирует и играет.
Да.
Мы ему покупали, да.
А.
У него есть Xbox, четвертая есть P S. Там еще вторая, чи третья. Потом вот эти портативные. Ну такие. Да я ему уже не.
В теме, в теме, да.
Да, я ему уже не. Ну, он малой еще, пятнадцать лет.
А.
Я ему не показывал, бо скажет, оставляй. У него что не принесешь, все оставляй.
Зрозумів. Ну добре, дякую.
Добре, дякую вам.
Дякую, дякую.
Гарного дня.
Так, отакенький джойстик взяв, дивіться. Я так розумію, е- я не знаю, вони отакі в піксельному були оригінальні чи ні. Може, ви мені підкажете, бо, бо я не знаю, вони по стікам натискаються, наче як оригінальний. Але, мабуть, щоб, щоб зрозуміти, треба всередину подивитись. Трошечки ігрового є. Дивіться, е, Принц Персія, Warrior Within.
Platinum два, жалко, що Platinum версія. І отакий володар кілець. Але коробка не оригінальна. Я спочатку думав, що піратка, але всередину заглянув, бачите, тут і мануальчик є, і диск оригінальний, але треба буде коробку десь шукати, щоб, щоб нормально було. А ну, а так, непогано. вісімдесят гривень оце за два, за два дисочки. Ось дивіться, які машини тут на любий смак. Є військова техніка, є ось такі раритетні якісь Волги,
Уважно, можна сказати. Мимольотом. І ти говориш, що вчасно, і я, і можна сказати, знаєш, як ото.
джипи якісь, що хочеш є, бачите? Дивіться, який ажіотаж. Народ розриває прям вообще. Надо йти подивитися, що там є цікавенького. А що тут у нас? Що, що, що за двіжняк? Що за двіжуха? Ох, не підступиться. Не підступиться. Не знаю, як туди й долізти.
Маме своей гавкнешь, блядь, урод. Слышишь, ты маму мою не трожь, сейчас получишь вообще, ты поняла?
Уже, уже бійки, бійки. Бійки на барахолці. Давайте допоможу. Ні, нормально. Все, більш нічого я не знайшов. Буду вже збиратись. Останній раз тут пройду трошечки і збиратися додому. Бо нових людей наче не приходить. Чого лишній раз кросівки стирати, да? Об асфальт ходити тут. Ну, нічого, трошечки щось купив, буде що показати, так що дивіться другу частину. Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і друга частина барахольних оглядів. Так, ну що, шукаємо ще сто євро, да? <laughs> Де, де, де б ще сто євро знайти? <laughs> Так, розпочнемо знову а, з підгончиків. Підгончиків минулого разу Денчик мені підгончик зробив. Вітаннячка, Денчик. Дякую, дякую.
А, а сьогодні на барахолці знайомий. Ось дивіться, що він мені, що знайшов на барахолці і підігнав мені. Дивіться, це а, отакий ноутбук Sony Vaio. Sony Vaio дуже класний металевий такий корпус у нього, алюмінієвий, класно зроблений. Ви дивіться, який дизайн. Дивіться, ось отут які виямки. Ось дивіться, як, блін, кайфово воно зроблено. Ось так виглядає. Це у нас ноутбук, модель пі сі джі п'ять ей один ем. Sony, ноутбук комп'ютер. І, але знаєте, в чому, в чому нюанс? Ось дивіться, отака зарядка. І ви бачите шістнадцять вольт. У мене такої зарядочки немає. Якщо у вас є така зарядочка, може продасте мені. шістнадцятивольтова ось отака. Якщо у вас є, будь ласочка, запропонуйте мені, може я придбаю, бо перевірити а, такий класний ноутбучок, він іще, знаєте, у цього а, старого формату, якраз під ігри а, три на чотири, бачите? три на чотири, ось отак він виглядає. Класно виглядає. Тут іще навіть а, розпаяна Radeon відеокарта. Всередині розпаяна Radeon відеокарта, і це клас. Під ігри на ікс пі-шечку. Отак от зайде. Якщо працюючи, якщо працюючи, ну будемо перевіряти, будемо дивитись, якщо знайду а, блок живлення. Так що, якщо у вас є, я був би дуже-дуже вдячний. Так, ну і далі. На кучі. На кучі знайшов ось отаку а, кепарік. Але бачите, а, отут від пота, від пота вже з'їла, з'їла фарбу, пороз'їдала фарбу, шкода, шкода, класний колір, класний, люблю оці тракери, які з сіточкою літком носити, щоб не жарко. Ось отак воно на мені виглядає. Може, ви мені порадите, я не знаю, є якісь варіанти пофарбувати оцю штуку, пофарбувати, щоб воно, ну, ще нормально виглядало. В принципі, я і так можу носити, воно мене, знаєте, не сильно парить, але більше парить мою дружину, там, знаєте, оточуючих якихось, щоб я, щоб я не виглядав як якийсь, е, якийсь олух, чи як це <laughs> правильно назвати. Так, ну, такенька кепочка. Не знаю, посиджу в ній. Так, далі, там на кучі, що я ще знайшов на кучі? На кучі, на кучі, отакий блок живлення, класний. Я ще його не перевірив, на жаль, але то вже е, в майбутньому. В майбутньому перевірю. Блок живлення до Sony PlayStation один. Бачите, сім і п'ять вольт. Стандартний роз'єм. Ну, класна покупочка, класна. О, оце, дивіться, кепочка, блок живлення. І ось карти Magic. Карти Magic взяв я всього за, за сто гривень. Бачите, іще, іще куп, купка, купка кар-, карток. Ось тут є і фойл картки в гарному стані.
Взагалі в такому, знаєте, можна грати, грати, не заюзані. Так, легендарні, дивіться, Human Artificer якийсь там. Ось, дивіться, foil картка. Ну, коротше, прикольно. Ось ще, дивіться, земля, дивіться, земля е, така п- п- блискуча, блискуча земля. Ось іще одна земля. О, блискуча земля, але нестандартна. О, це може щось, це щось може вартувати, це щось може коштувати. Так що, кому потрібні картки, у мене їх уже, я не знаю, тисячі, тисячі дві, мабуть, зібралося карток. Що з ними робити, я не знаю. Бо грати у мене немає, мож, ну, можливість може є, але... Та немає у мене навіть можливості. Я просто по часу не, не... Мені ця штука цікава, я грав картковий Magic на планшеті, але щоб грати фізично в офлайні картками, у мене просто не вистачає на все це сил а, та часу. Ну, уявляєте, стріми, барахолка, монтаж, оце все на ще одне хобі у мене просто, просто не вистачить часу. Тому буду, мабуть, продавати там тисячі, півтори чи дві тисячі карток уже а, буду щось, щось з ними робити. Так, далі взяв отакий кабель. Дивіться, це якийсь лінк, лінк R G B кабель а, з позолоченими контактами. Важить він, ну я не знаю, грам ну двісті, мабуть. Дуже важкий, дуже важкий, якісний кабель. Це отакий, бачите, з'єднувальний кабель невеликої довжини. А, я думаю, він якраз підійде мені підключати а, мій R G B switch до, ну, інших, інших, інших приблуд, до телевізора. Якраз там а, від свіча до, до телевізора не так, не така велика відстань, тому якраз він якраз підійде. Не знаю, скільки тут сантиметрів, сантиметрів сорок. Класний. Що, як він називається? Teach, Teach плюс Link SCART Flex. SCART Flex. Не знаю, що це за кабель, але виглядає класно і п'ятдесят гривень таке точно мені знадобиться в підключенні е, приставочок. Також е, попались мені два диска. Е, дивіться, прикольно. Я оцей спочатку подумав, що це піраточка. Бачите, виглядає як, як піратка виглядає. Просто, просто, ну. І виглядає, тому що коробка, дешманська коробка, але заглянувши всередину, е, я побачив, що тут мануалчик є і оригінальний диск, бачите, трошечки зацарапаний, трошечки заюзаний. Ну як трошечки, добряче, але все одно. Це у нас Володар Перснів.
І Prince of Persia. Принц Персії, Warrior Within. Шкода, немає memory карда. Але також з мануальчиком, бачите, також з дисочком, теж пошкрябаний, добряче пошкрябаний, Platinum версія. Ну, два диска за вісімдесят гривень нормально. І саме цікаве, що мені вдалося знайти в цей день, це отакий, дивіться, оригінальний лімітований DualShock три. Дивіться, я його вже зарядив на барахолці. Мені вже підказали, що працювати не буде павербанком. А так я його зарядив, не дрифтить нічого, ви подивіться, який стан. Його просто не використовували. Стан взагалі Six Axis, DualShock три, повністю працюючий. Фу, класний, класний. Такий я, мабуть, собі залишу в колекцію, бо в такому стані, в такому стані знайти зараз його нереально. Він майже новий. Я думаю, його використовували, ну, від сили там разів десять, двадцять, може п'ятдесят разів пограли. Дивіться, навіть, навіть наліпка оця від пальців не заюзана. Була ризикова покупочка. Ой, зараз як чхну. Чи не чхну. Ой, чхнути хочеться. Правда, бачите, кажу правду, що ризикована покупочка була. А, бо коштував він двісті гривень і в неперевіреному стані взагалі нічого не моргало, нічого не ета. Ну, вирішив ризикнути. Знайома, знайома продавчиня. А, як правильно фемінітиви оці? Буду вчитися. Буду вчитися, щоб в тренді бути, в тренді. В ногу з часом. Продавчиня, да? Мабуть, продавчиня. Знайома продавчиня, я знаю, вона дивиться мій канал, переглядає. Вітанячка, вітанячка. Продала мені його за двісті гривень, не так, щоб дешево, знаєте, були у мене сумніви, бо для DualShock третього наче двісті гривень і нормальна ціна, але якщо б він був не робочий, ну, що б, що б я з ним робив? Ну, хіба що, хіба що шукати донора якогось всередину, бо корпус гарний. Але нічого, мені фартонуло на цей раз. Фартонуло, і він виявився робочий, тому, тому ось такенькі покупочки є. Бачите, в неділю не сильно, не сильно багато я прикупив, але цікаві, цікаві штуки все ж таки є. Ось, наприклад, оцей DualShock три. Дуже, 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 блін, клас. Понравився мені, мені. Отак от. Ну і все. Будемо закруглятись. До нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго.